жабка мандрівниця Була собі на світі жабка, скрикатушка. Сиділа вона в болоті, полювала на комарів та комашок, а навесні голосно стрикотала зі своїми подружками. Якось вона сиділа та насолоджувалася теплим дрібним дощиком. Раптом у повітрі пролунав тонкий, свистячий та перериви звук. Це зграя диких качок. Прилетіли на те саме болото, де жила жаба. Спочатку жаба сховалася, та пізніше вона зважилася висунутися з води. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди летять качки. Ках, ках, сказала качка. Уже стає прохолодно, швидше на південь, швидше на південь. Пані качки, насмілилась візватися жабка. Що таке південь? На який ви летите? Добре на півдні, тепер там тепло, там є такі чудові болота, які там черв'яки, добре на півдні. Та чи багато там мошок і комарів? О, цілі хмари. Жабка була в захваті та стала проситися на південі з ними. Як ми тебе візьмемо? У тебе ж немає крил. вигукнула одна з качок. Жабка трохи подумала і сказала. Я знаю, я придумала, нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби паличку, а я причеплюся за неї посередині. Ви будете летіти, а я їхати. Хоча мовчати і тягти хоч би легку жабку, три тисячі верз небозна яке задоволення, але її розум настільки вразив качок, що вони одностайно погодилися нести її. І ось уже в жабки перехопила подих від страшенної висоти, на яку її підняли. От як я чудово придумала, гордо думала вона про себе. Під час відпочинку жабка сказала, що в неї від висоти памарчця голова і попросила качок летіти не так високо. Тепер вони чули голоси людей. Дивіться, дивіться. кричали діти в одному селі. Качки жабу несуть. Жаба слухала це. І у неї стрибало серце. Чи знають вони, що це придумала я, а не качки, подумала Скрикатушка. Дивіться, дивіться. кричала в іншому селі. Яке диво, і хто ж це придумав таку хитру штуковину?» Жабка не витримала і, забувши про обережність, закричала Це я, я. І з цим криком вона полетіла вниз та шубовснула у брудний ставок на краю села. Тут скрикатушка розповіла місцевим жабам. Дивну історію про те, як вона винайшла новий незвичайний спосіб подорожі на качках, як у неї були власні качки, які носили її, куди її лише заманеться. Вона стверджувала, що її качки обов'язково повернуться за нею, але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що жабка розбилася об землю і дуже жаліли її. От і казочці кінець. Скажіть, дітки, де жила жабка? Як качки погодилися переправити жабку у інший край? Чому жабка просила качок летіти нижче? Чим закінчилась подорож жабки?